Я нагадаю для нас дуже знайомі слова, які записані в післанні апостола Павла до євреїв. Я прочитаю 11 розділ, декілька віршів післання апостола Павла до євреїв. Прочитаємо з першого вірша, 11 розділ. А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що невидиме стало видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн, нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши він ще промовляє. Якщо б нас, хто читає Слово Боже, запитали, де найбільше в Біблії говориться про любов, ви ж безперечно б сказали, що це перше післання Коринтян, 13 розділ, де там апостол Павло чітко викладає значення любові. Якщо б нас запитали, де найбільше говориться про віру, то ви скажете, це післання апостола Павла до євреїв, 11 розділ. І це справді так. Це безмежно науково багата доказова база віри людей, які були перед нами. І сьогодні ми захоплюємося цими людьми, які пройшли цей шлях. І ми читаємо, що вони вірили в Господа, вони йому довірялись. І ми читаємо означення віри. Віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. По-російськи сказано: віра — осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. І ось ми бачимо, що до прикладу апостол Павло каже Каїн та Авель. Він ставить їх до прикладу, щоб ми могли подивитися на їхнє життя. І ось ми бачимо, що обоє цих братів, вони знали Господа, батьки їм розповідали особисті стосунки з Богом. Більше того, ми читаємо, що Бог особисто звертався щодо Каїна, щодо Авеля. Ми бачимо, що в їх були дружні стосунки. І ось ми бачимо, що у списках героїв віри чомусь знаходиться Авель, Каїна немає. І ми знаємо причину, чому так сталося. Ми знаємо, що Каїн зробив протилежний крок у іншу сторону. Авель робить крок віри, він робить крок до Бога. І Бог оцінює це. Бог ніколи не може помилитися, тому що Він зважує серце, Він його повністю бачить. Він контролює весь процес, Він освітлює наш розум, Він знає наперед, чим ми зайняті, куди ми рухаємось, які наші плани.
І Слово ж Боже, до якого сьогодні ми апелюємо, воно нам говорить, що віра, вона без діл мертва. І Бог каже сьогодні, для того, щоб довести нашу віру, нашу відданість Господу, ми повинні мати справи у своєму житті. І ми бачимо, що ці справи – це зовсім не те, що можуть бути просто пусті слова, які не мають ніяких справ. Ми бачимо, що одніх запитують, і ми часто чуємо таке: а ви вірите в Бога? Вони кажуть: так, напевно, ми віримо. Я завжди кажу, я вас вітаю, ви вже порівнялися з бісами. Тому що написано, і біси вірять, і тремтять. Але Слово Боже каже, що ми повинні мати відмінність. Ми повинні не тільки знати, що є Бог. Ми не повинні тільки давати перевагу якійсь зайвій силі, сильнішій, міцнішій за нас, що щось створило, що щось над нами існує. Але ми повинні бачити оте, заради чого ми на землі. Ми повинні відчути те, що Бог вимагає від нас. І ось оці справи віри, вони проявляються у житті кожної з нас, якщо ми задекларували свою віру перед Господом. І Христос, коли сказав, декларуючи свою відданість Отцю Небесному, ось я іду виконати волю Твою, Отче. І не як я хочу, а хай буде так, як ти. Ісаїя каже, що він страждав добровільно. Іван пише в 10 розділі: ніхто не віднімає життя, я сам добровільно віддаю його. До Солунян Павло підкреслює, що він принизив себе самого, страждав він, принизив добровільно, він не відмовився від цього. Він міг обрати інший шлях, але він страждав, він віддав життя, він отримав приниження. Він це все зробив для того, щоб нам дати вічне життя. І ось ми розуміємо, що шлях віри – це шлях подяки, це шлях служіння Господу, це шлях покори, це шлях співпраці з Господом, це повна йому посвята. І ось ми розуміємо, як це важливо для Господа, як Він цінує це. Після одної з проповідей в Муді до його підходить один чоловік і каже: а ви під час свого виступу ви припустилися 11 помилок. Він каже: можливо, я не заперечую, я не дуже файно отримав освіту, і тому я не заперечую, що я міг помилитися. А ви не пропустили жодної помилки в служінні до Бога. І ось ця людина, відійшовши з відчаєм, не знаючи, що відповісти. Ось, друзі мої, бути віруючим – це означає показувати справи віри, жити цими словами і жити по волі Божій. І ці справи, вони повинні бути у стосунках з оточуючими людьми. Це і є справи віри, коли люди, які поруч із нами, вони помічають, що в нас є інший інтерес, в нас є інші справи. Ми живемо за іншими мотивами. І ми бачимо, що оці справи віри, вони мають вплив на людей, які поруч із нами. І ми ще раз про це говоримо. Для Каїна мала дію справа Авеля, який приніс жертву Господа. Для Авеля мала дію справа його, і коли він приніс у жертву. І, друзі мої, Бог сьогодні хоче сказати, що ми маємо отаку залежність один від одного. Ми сьогодні завдяки йому знаходимося в церкві. Це справи віри. Сьогодні Бог обрав нас. Якось я слухав виступ, як один свідчив, перебуваючи в Ізраїлі, він був на могилі одного з відомих бізнесменів, який похований там в Ізраїлі, і він мав достатньо потужне багатство, і він вирішив оце все своє накопичене майно віддати дітям. Віддати тим, хто втратив батьків, хто їх просто не мав, кого просто залишили. І ось він всі свої заощадження витрачав на цих дітей. Ці діти, коли подорослішали, вони почали думати, як же нам віддячити цьому чоловіку. Вони зробили йому золоту каблучку, де всередині вигравили напис на латині, що спасши одного, ти спасаєш весь світ. І це справді так, друзі мої. Крок віри, він несе і ставить на нас такий відбиток, таку відповідальність. Ми розуміємо, що спасши одного, привівши одного, ми розуміємо, що від нього народилися дітки, потім онуки, потім правнуки, потім вулиця, потім село, потім місто, потім держава, потім весь світ. Так Бог діє сьогодні через нас, і Він сьогодні говорить, що ми таким чином повинні мати ці кроки віри, ми мати повинні плоди віри. Припустимо, вбивають Адама і Єви, і ми сьогодні що б мали? Ми б не мали б сьогодні людство. І ось, друзі мої, це підкреслює, що ми маємо всі справи, які пов'язані одна з одною. І вони мають послідовний зв'язок. І якщо ми обираємо шлях віри, і я обираю шлях віри, ви обираєте шлях віри, то це шлях і для ваших дітей, це шлях для вашої родини, тому що ви обрали цей шлях, ви пішли цим шляхом, ви народили цих дітей, ви піклуєтесь про їх, вони йдуть і отримують вічне життя. І це дуже важливо, друзі мої. Це стосується сьогодні усіх нас, і я хочу, щоб кожен із нас міг подумати, чи ви зробили цей крок віри. Чи ви сьогодні показали приклад для тих, хто поруч із вами, чи хтось помітив, що ви стоїте на шляху до Господа. Спасаючи одного, ми спасаємо багатьох, зворотньо загубивши одного, ми губимо багатьох. І люди не розуміють відповідальності, яка лежить на їх, коли вони не проявляють активності, коли вони флегматичні, коли вони не цікавляться долею своїх дітей, коли вони не молять Господа, щоб Господь їх зупинив, коли вони не просять, щоб вони пізнали Господа. Це має незворотній негативний процес. І ми сьогодні кожен робимо вибір. Одночасно, друзі мої, ми пом'якшуємо дорогу для своїх попередників. Одночасно ми сьогодні свідчимо, що нам з нашим Господом приємно. Ми хочемо з ним бути. Це наш вибір. І ми робимо цей вибір на користь віри, на спасіння наше, на поширення благої вістки, на те, щоб якомога більше було там людей, які б раділи від того, що Бог сьогодні дає для кожного із нас. Віра – то підстава сподіваного, осуществлення ожидаємого. І ось коли ми починаємо втілювати ці кроки віри у своє життя, диявол намагається всіма силами нас зупинити. Диявол намагається нам не дозволить утілювати ці кроки віри у своєму житті. І ми бачимо, що Бог іде нам назустріч. Ми бачимо, що у Бога є чітке рішення до нас. Він так нас створив, щоб не робити щось за нас. Він створив нас так, щоб не вірити йому за нас. Але ми читаємо, що Він звершитель віри. І в післанні до євреїв він каже, що він показує цей приклад героїв віри. Тобто Бог вибудовує оцей міст, на який кожен із нас мусить стати. І на цьому мосту ми повинні знайти подібних героїв до нас, які так само хвилювалися, які так само вагалися, які так само спочатку боялися зробити цей крок назустріч до Господа, але вони побачили на цьому мосту тих, таких як Мойсей, таких як Авель, навіть таких як і Соломон, там ми читаємо, там і Самсон навіть є як герой віри. І це, друзі, дуже важливо сьогодні для кожного з нас, щоб ми могли повірити у це. Знаєте, тяжко повірити першому. Я не знаю, чи ви думали коли-небудь над цим, але повірте мені, що першому зробити цей крок віри дуже складно. Якщо ви були недорослі, якщо при вашій пам'яті випадало багато снігу, і вам приходилось першому йти по цьому снігу, вам було тяжко це робити. Ви провалювалися, вам хотілося, щоб вас хтось обігнав, вам хотілося йти слідом за цією людиною.
І я згадую дитинство, коли воно проходило саме такі зими, ми переживали у певний час, друзі мої. Але я вдячний Богові, що в духовному сенсі ми мали тих батьків, ми мали тих послідовників, ми мали тих дідусів, ми мали тих рябошапок, які пройшли попереду нас. Вони несли це Євангеліє, вони донесли до нас цю благу вістку, вони казали, вони творили справи віри, їм було нелегко, вони мандрували, їм іноді не було за що їсти, де зночувати, але вони йшли, вони несли ці плоди віри. І ось я читаю, що Авраам повірив Богові, і це врахувалося йому право. Як просто легко прочитати це. Так нічого не зобов'язане. А Авраам повірив. І ось, друзі мої, я хочу, щоб ми зупинилися на цих словах, де Павло підкреслює, що Авраам повірив. Друзі мої, до нього не було жодного воскресіння. До нього не було жодного такого, що було на землі, що він побачив, ось той чоловік повірив, і я тепер можу повірити. Він був перший, хто повірив Богові, і це зарахувалося йому в праведність. І ось наскільки легше вірить, коли щось подібне вже було до нас на планеті Земля. Наскільки краще йти по цьому сліду, друзі мої. Спочатку ми читаємо, коли народ Божий йшов, розходиться море, потім уже не диво для євреїв, коли якийсь просто Йордан розійшовся, вони вже, <clears throat> я перепрошую, вони вже це пережили, вони вже це бачили, ці наслідки віри, друзі мої. Ось я дивлюся на похилого цього чоловіка, літнього, старого Авраама, дружина не першої свіжості. І ось він чує обітницю від Бога, що я тебе розмножу, що у твоєму насінні будуть благословлятися всі народи. І ось народжується ця дитина без медичного втручання. І, друзі мої, ми бачимо це благословіння, яке переживає ця родина. Вони раді, вони дочекалися, вони щасливі. Вони вже не шкодують, що вони залишили Ур Халдейський, що вони залишили родину. Вони щасливі, що вони пішли за Господом, що Бог їх не обманив. І ось настає мить, коли Бог каже: "Віддай оце". Дивно, що спочатку у Бога ніби був план такий, що я тебе розмножу, благословляться в тобі всі народи, а тут він каже: "Віддай оце все". І як ви думаєте, який це екзамен? Ми можемо його здати? Ми могли б його здати сьогодні, коли ми проходимо це все нутром, переживаємо разом, коли ми розуміємо, наскільки це все серйозно. Авраам, до речі, не помолодшав. І Сара не стала без морщин, і Сара не зволожилась, друзі, вона ще постарішала, друзі мої. І ось я згадую випадок, коли в Одесі одного Ізю хлопчика запитують, а чому діткам у школі задають уроки?
А він каже: а щоб посварити батьків із дітьми. От я собі думаю, а для чого для нас випробовування? І дивіться, як він говорить. А для чого для нас випробовування? Хіба не краще нам, щоб їх у нас не було? Хіба, Боже, ну нащо ти картаєш моє серце? Ну нащо тобі, щоб я це зараз цього сина приносив у жертву? Ну навіщо це тобі? Ну я ж вже сказав, я вже пішов, я йду за тобою, вже ж достатньо. І в випадку Авраама ми бачимо, що Бог, який дав дитя, це дитя підросло. І ми бачимо, що це дитя мало якісь плани на життя, воно щось навчалося в своїх батьків, воно допомагало їм. А тут Бог каже: а ти візьми віддай. І, знаєте, легко бути героєм 5 хвилин, ну 10. А більше хвилин, мабуть, ніхто б цього не захотів, але ми бачимо, що в Авраама це був довший процес. І в Ізраїлі є відмічений чітко оцей шлях, де йшов Авраам на жертвоприношення. І цей шлях, він не короткий, як нам здається. Цей шлях потрібно здолати один повний день з самого вдосвіта. І ось Авраам іде, а поруч іде хлопчик, якого він чекав. Ось ідуть слуги, вони несуть хмиз, вони несуть вогонь, щоб потім принести в жертву. І хлопчик питає: тато, ось дрова. А як ви думаєте, батькові слухай? Ось вогонь, а де ягня? Ягня не біжить, ягняти нема. І оцей чоловік каже, що Бог нагледить його. Друзі мої, хочете спитати, чому Авраам тепер герой віри? Ви хочете задати таке питання? А я не хочу, тому що інакше його стосується всіх і кожного. І тому Господь хоче, щоб і ви були в вірі. Господь хоче, щоб і ви всі повірили. Я хочу, щоб усі ми були братами і сестрами. Господь так само хоче. Господь так само хоче, щоб ми один одного любили, щоб ми дорожили присутністю один з одним, щоб ми мали захочення бути разом, разом молитися, разом славити нашого Господа. Господь хоче, щоб в нас були оці дари віри, шлях віри. І ось, друзі мої, я згадую от вислів, що в якомусь фільмі, я вже з дитинства не дуже дозволяли мені так дивитися, тому що в нас не було телевізора, і ми так крадькома заскакували в цю скинію недосяжності. І пам'ятаю вислів, що Восток – це тонке діло, Петруха. І ось одна із легенд Сходу, яка на певний погляд може вдатися вам цікавою, але це справді актуально. І я чув приклад, як миша, яка жила в фермера, вона побачила Господар поставив мишоловку. І ось вона така задоволена, вона приходить і розповідає курці, вона розповідає овечці і розповідає корові. А я бачила, хазяїн поставив мишоловку. Ну, і кажуть, твої проблеми, це нас не обходить, нас це не цікавить, як хочеш. І ось, друзі мої, так часом багато людей і живуть. Сьогодні шлях віри – це не до мене. Воно мені не потрібне, воно мене не обходить. Но стається зовсім не так. Дружина фермера входить в цю конюшню і спрацьовує мишоловка, вона піймала змію. Ця змія реагує на утиск, жалить господиню. Ця впадає у піт, піднімається температура. Для того, щоб підтримати її тілесне життя, господар зарізає курку. Варять бульйони, проходить усе, дружина не виздоровлює. Потім для того, щоб далі підтримати її здоров'я, ріжуть вівцю. Дружина помирає таки. І ось людей багато сходиться. Пан, нащо вже мені ця корова? Ріже й корову. Гостив усіх людей. І так стається, і ось, любі друзі, що думає миша, сидить і думає, а що ж насправді сталося? Що це стосувалося тільки мене? А виходить, ні. Друзі мої, ми сьогодні задаємо питання. От шлях віри, це стосується кого? Старих? Це стосується літніх людей, це несвідчених людей. Чи це стосується і нас? Як виходить у цій східній притчі, це мишоловка, вона, тобто смерть, це зуба наша, це загибель наша, вона стосувалася миші, вона стосувалася курки, вона стосувалася вівці, стосувалася корови. І вона торкнулася і господині. Друзі мої, і сьогодні ми думаємо, і Біблія — книга Сходу, вона так само говорить сьогодні до нас, що спасіння, воно стосується кожного із вас. І Бог сьогодні хоче донести оціми східними традиціями, прикладами, які Христос іноді застосовує, незрозуміло для нас, але щоб ми могли зрозуміти, що ми на шляху віри до Христа, що ми змушені відреагувати на те, що зробив Господь за нас. І ми бачимо, що багато людей сьогодні довіряють Господу, а багато людей не довіряють. І я дивуюся цим людям. Як можна було Аврааму повірити у те, що не було, і як можна сьогодні людям не повірити у те, що було? Як можна людям не повірити у те, що Христос був, що Він воскрес, як можна людям не повірити, що Він сьогодні готує вічність, як сьогодні можна не повірити, коли явилися оці Мойсей і Ілія для Христа, для Петра, для Івана, для того, щоб вони побачили, що життя є, що є вічність, що Господь каже до їх, що Господь хоче їх спасти. Друзі мої, І тут я читаю і далі насолоджуюся цим Словом Божим, де Бог каже, що без віри догодить Господу неможливо, тому що потрібно, щоб всякий, хто приходить до нього, повірив у нього, що він є. І тим, хто шукає його, він дає нагороду. І я питання задаю: хто з вас шукає Господа і не може його знайти? Я не думаю, що сьогодні, коли ми докладаємо зусиль, коли ми його шукаємо, то ми його не знайдемо. Бог знайде, як зародить віру в нашому серці, друзі. Бог знайде, як проговорить до нас. Я знаю інше, що сатана намагається нас збити толку. А я підкреслюю, він дає гріх, посилає нам гріх. І гріх, він завжди тимчасовий. Я не кажу, що він не приносить задоволення. Він приносить, але дуже мало, на короткий час. А потім обкрадає душу, і потім ми шкодуємо, що так сталося. І я, коли аналізую ці шляхи віри, хочу сказати вам, що ви ж не такі, як Мойсей, наприклад. Один син у сім'ї фараона всиновлений. Найшла його дочка, це спадкоємець фараона, це той, який здобув всього світу, він має всю славу, він має всю честь, шану. А він каже, Слово Боже каже, перераховує до чоловіків віри, і він каже, він відмовився від цього всього. А пішов краще, що? Страдати з народом Божим. Тому що це тимчасове, це швидко пройде, це ж швидко зникне. Я думаю, як багато сьогодні людей ще думають, мабуть, стати Шмигальом, ще президентом. Ну, хоча б очолить оцей, казав один, побороть оце цю корупцію, а один каже мені, знаєш, як побороть, її треба очолить. І хтось думає, очолить цю корупцію і потім побору її. Хтось так планує. Але ж, друзі мої, це все тимчасове. Ми розуміємо, що за цим всім стоїть великий розпач. А Бог сьогодні хоче, щоб ми йшли шляхом віри. Бог сьогодні закликає нас до цього. Він каже: іди за мною, узявши свій хрест. І, друзі мої, не потрібно виготовлювати хрест золотий чи дерев'яний. І сама гордість виготовує хрест, який ви захочете. Друзі мої, саме небажання служити Богові дозволить попирати хрест, висловлює незадоволення по відношенню до Господа, коли ми зустрічаємо труднощі. А наш хрест – це і Божий хрест. Він перетерпів страждання. Він узяв цей хрест. Він сказав: візьміть ярмо моє любе. Він каже, що тоді, коли ми беремо, коли ми просимо Христа, Він допомагає нам. І ось ми не повинні топтати оцей хрест в гордості, у непокорі, у незадоволення, а ми повинні без ропота йти за нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом.
І взяти його може тільки справжній послідовник. Візьми і йди за мною, каже Господь. І Бог каже, що сьогодні Він через Дух Святий буде швидко показувати нам контури кінця життя нашого. Він буде вказувати, що Він нас чекає, що Він чекає нас з відкритими обіймами. Він сьогодні хоче нас зустріти, друзі мої, подібно до Мойсея, як він зустрів, подібно до Авраама, як він зустрів. І я вважаю, відмовитися від цього слідування за Христом — це зневага до себе, це приниження для Господа, друзі мої. І хай Господь допоможе нам усвідомити це, усвідомити те, що пропонує Бог, і зрозуміти те, що пропонує диявол, і піти за Господом, і полюбити Його всім єством, і славити Його святе ім'я. Обираючи шлях віри, ми обираємо шлях спасіння для своєї родини. Ми обираємо благословіння для їх, друзі мої. Ви не потребуєте цього. Ви щасливі. Я закликаю вас, щоб ви пішли за Господом, щоб у вас були справи віри, щоб ви не розчаровувались, щоб ви не нарікали на те, що вам як нікому тяжче, можливо, і тяжче, як комусь, друзі мої. Але Бог ніколи не дає хрест оцей через силу, що ми не можемо піднести. Бог завжди нам допоможе, друзі мої. І хай Господь допоможе нам бути вірним Йому. Я бажаю, щоб у вас були плоди віри, щоб ви завжди пам'ятали, що у нас є підстави аргументовані повірити у те, що каже Господь. У нас є підстави для того, щоб переконатися, який добрий Господь, що Він віддав за нас своє життя, для того, щоб ми мали вічне життя. І якщо сатана на одрі хвороби підступить до нас і буде посміхатися з вас, а він має право, а він може це робити. Він навіть не завагався, коли помер Мойсей, і ми читаємо, що він сперечався з архангелом Михаїлом про тіло Мойсея. Чому, ви не думаєте? А він завжди казав: а ця людина вбила єгиптян. Він не твій, він мій. А Михаїл каже: нехай заборонить тобі Господь. Друзі мої, і сьогодні ми знаємо, що Господь забороняє дияволу торкатися вас. Ми маємо такого Господа. І хай Господь допоможе, щоб у нас були плоди віри нашої. Не просто слова, а щоб ми по-справжньому любили нашого Господа і Йому служили. І ми подякуємо Йому за це. Амінь.
Амінь.
Помолимось.